В цей день все зажило.
Begging, begging you to put your loving hand out, darling. Mom and Dad trying to hide the world. Said the world's just too big for a little girl.
Нам кожен атом має план.
90 першокурсників політехнічного коледжу Горішніх Плавнів 17 листопада відзначали Міжнародний день студента.
У тих, хто не був студентом, завжди створюється враження, що студентське життя – це суцільні лекції, семінари та сесії.
Але насправді студентство – це особливий світ, в якому варто хоча б колись побувати.
День, у який молодь об'єднується, має трагічну історію, бо ця дата започаткована як данина пам'яті студентам, яких вбили та заарештували фашисти 1939 року. І хоча зараз День студента і набув більш веселого та безтурботного значення, але ж боротьба за знання, на жаль, продовжується і сьогодні під час війни в Україні, зазначила директорка політехнічного коледжу Горішніх Плавнів Наталія Дзина.
Прийшли в заклад в нескладний час. Я бажаю вам тільки відмінних успіхів в навчанні. Я бажаю вам креативу. Я бажаю вам змістовного відпочинку. Я вас бажаю, звісно, щоб ви навчалися. Здоров'я вам, щастя вам, миру, всього вам самого найкращого.
Майбутні молодші бакалаври вже навчаються майже 3 місяці. За цей час встигли познайомитися, втім сьогоднішній день студента допоміг їм ще ближче здружитися. Автомобілісти, будівельники, гірники, інженери, електромеханіки, енергетики та економісти представляли свою спеціальність та групу. Видача залікових книжок – ще одна приємність цього дня для дівчат та хлопців. І з ними вони почуватимуться справжніми першокурсниками коледжу. Свої заліковки отримали 16-річні Марк та Анастасія. Впевнені, їхня професія в подальшому буде перспективною.
Я дуже хотіла після 9 класу, ну, в якесь інше місце піти. Мама сказала, що є таке місце. Ми пішли, дізналися, які є спеціальності. Я вибрала електроенергетику і тепер вчуся тут. Зараз у нас в країні йде війна, і після війни будуть потрібні ця професія.
Я також навчаюся на електромеханічному відділенні у групі 23.1.
Поки не жалкуєте, що пішли сюди, там залишили в школі, мабуть, своїх друзів, однокласників, вчителів?
Ні, зараз тут навчатися дуже подобається і не жалкуємо, що пішли сюди.
Також не жалкую, тому що ця програма дуже Більш швидше для опрацювання та за що того, що пари можна приділити певним предметам більше уваги.
Сьогодні видали нам залікові книжки, іноземна мова, час проведення по годинах.
Вже встигли якісь навіть оцінки заробити. То ви відмінниця?
Ну, добре навчаюся.
В ролі студента дуже весело, тут все ж дуже багато друзів.
15-річні Валерія Вовк та Артур Широкий вчилися в одній школі у паралельних класах. Одразу вирішили, що після 9-го підуть здобувати освіту в місцевий коледж.
Я прийшов навчатися на автомобільний транспорт.
То хочете якось пов'язати своє життя з якимись великовантажними машинами?
Думаю, так.
Ну, я поступила на групу ЕРГО, електромеханіка. Все добре, мені здесь подобається, так що все круто, все класно. Школу я дуже люблю, але мені захотілося чогось нового.
Друзі, знайомі, другі преподавателі. Тут більше подобається. Колектив дуже хороший, ніхто нікого не ображає, всі дружать і допомагають друг другу.
Ну, як група со мною може бути не класною? Ну, от ви скажіть.
Я правильно розумію, що ви в передчутті, що вас чекає щось таке класне попереду, багато нових знань, те, що ви не знали раніше.
Звичайно, <laughs> дай Бог.
Вітаємо усіх студентів і викладачів. Завжди залишайтеся переможцями, не втрачайте дух свободи і дивіться в майбутнє із впевненістю.
Лише чекає, друзі, тільки вас, коледж наш світ, і ми щасливі, що в нашім серці будеш ти завжди.